Привіт! Сьогодні ми дивимось на незвичайне крісло, бо, по-перше, у нього ультрапафосна назва Hator Ironsky. По-друге, це крісло в стилі вісімдесятих. І по-третє, якщо ви шукаєте крісло з регульованою підтримкою попереку, тобто не якась там просто галіма подушка, а щоб це все можна було налаштувати, відрегулювати, то оце крісло одне з найдоступніших, яке зараз є. Ну, тобто дешевше я просто не знайшов. Але перед цим я хочу вам нагадати, що ми збираємо на автомобіль для мобільної групи з бригади імені Пилипа Орлика, яка збиває шахедів на Миколаївському напрямку, і нам залишилось буквально трошечки більше, ніж тридцять тисяч гривень зібрати. Якщо ви ще не долучилися, то якщо ви долучитеся, то у вас буде можливість виграти одну з двох бездротових механічних клавіатур, або одну з трьох мишок, або навушники Logitech G Pro X два Lightspeed. Тому за донат від ста гривень я все це буду розігрувати серед вас. Будь ласка, долучайтеся, залишилось зовсім трішечки, і я нарешті все це розіграю. Коли я сказав, що це крісло в стилі вісімдесятих, то я мав на увазі колір, бо цей колір так і називається на сайті Hator – «Повернення до вісімдесятих». Ну, кольори і правда нагадують ту епоху, яку ми звикли пов'язувати з Сполученими Штатами вісімдесятих років. Тобто це аркадні автомати, якийсь там прокат відеокасет і, звичайно ж, неонові вивіски. Ну, тобто ці кольори тут і є. Крісло покрите тканиною, тому мені спочатку було трохи дивно на це дивитися, бо тканина і такі кольори, ну, якось незвично це бачити, але Hator в цьому плані дуже досвідчені, у них багато крісел з тканиною в яскравих кольорах. Крісло є в шкіряному варіанті чорного кольору і в трьох варіантах з тканини. Якщо в вісімдесяті це не ваше, то є сірого кольору і... Ну, він теж сірий, але темніший. Колір мокрого асфальту. Я зовсім не проти вісімдесятих, мені ці кольори подобаються, і може вони не такі практичні, як просто чорний або там темно-сірий, але ну, трохи яскравих кольорів мені в житті не завадить. Крісло невелике, особливо для мене, який звик сидіти в кріслах ікс ель. Це крісло явно не ікс ель, воно середнього розміру, і подивіться, як воно виглядає в порівнянні з моїм арком. Тому, якщо і ви середнього розміру і ваги, або якщо вам просто не потрібно велике крісло, це буде непоганим варіантом. Якщо ж ви мого росту і комплекції, тобто це більше ста вісімдесяти сантиметрів і більше вісімдесяти кілограмів ваги, то це крісло буде для вас маленьким. Я не можу сказати, що я в нього не вміщуюсь, але мені в ньому тіснувато. Я стегнами впираюсь в борти, оці крила вужчі за мої плечі, спинка нижча, ніж я звик.
Хоча отут з боків мені доволі комфортно, не тисне і є навіть якийсь додатковий простір. Я думаю, саме в цьому основна причина того, що в кріслі мені доволі нормально сидіти, навіть попри те, що воно мені по розмірах не сильно підходить. Ще один момент, чому це крісло не зовсім мій варіант: піна сидіння занадто м'яка, а я звик до більш щільної піни, бо не люблю, коли робоче крісло дуже м'яке. В цьому плані арк мені ідеально підходить, бо там сидіння і спинка більш тверді. Але те, що це крісло мені не зовсім підходить за розмірами, ще не означає, що воно якесь погане або якось погано зроблено. Навпаки, дуже навіть непогано. Наприклад, металевий каркас тут повністю пофарбований, щоб не було корозії. З одного боку, ну яка вам різниця, що там під тією піною і під тією обивкою, навіть якщо метал, ну, проіржавіє, він же не проіржавіє так, щоб прям наскрізь і щоб крісло розвалилося. Але все одно це свідчить про увагу до деталей. Також тут добре прошита тканина для того, щоб з часом вона не зморщилася. Сама тканина на дотик мені теж подобається, вона щільна і приємна. Без мінусів теж не обійшлося. Оці шви чомусь повилазили, але це тільки в одному місці, я після того всі інші шви перевірив, з ними все ок. А оці, наче декоративні. Не знаю, як це вплине на експлуатацію крісла в майбутньому, скоріш за все нічого не буде, але все одно ви там у себе перевіряйте. Піна мені подобається, я казав, що вона занадто м'яка для мене, але якість цієї піни, як на мене, хороша. Не думаю, що вона буде з часом просідати. До речі, піна на сидінні і спинці дійсно м'яка, а от борти тверді. Головна фішка цього крісла – регульована підтримка попереку, тобто тут немає в комплекті класичної подушки під спину. Підтримка попереку регулюється за допомогою двох ручок з боків. Ручка праворуч регулює сам вигин, ручка ліворуч його висоту. Таким чином ви підлаштовуєте крісло під себе. Знаю, що багато з вас скажуть, що нафіга ця штука потрібна, бо ти ним користуватися будеш, ну максимум один раз собі накрутив і все. Але насправді в цьому і вся фішка, бо крісло дає тобі можливість накрутити це один раз. Для цього воно і потрібно, щоб ти один раз для себе накрутив, зробив собі максимально зручно і більше не чіпав це. Хоча, з іншого боку, якщо в кріслі сидять там і інші члени родини, то вони можуть крутити собі, як їм зручно, а потім викрутити собі, як вам зручно. Ну тобто, вся фішка в тому, що тут є така можливість накрутити собі так, щоб вам було зручно. І насправді дуже мало крісел, навіть більш дорогих за це, мають таку функцію. А це крісло таку функцію має. Правда, це не означає, що воно дешеве. Подушки під спину тут немає, але під голову є. Мені вона не дуже зайшла, бо занадто тверда і мені на ній незручно. Так, подушки я люблю м'які, це ж не спинка і не сидіння.
Всередині подушки, до речі, теж піна, а не вата якась. Це ознака якісного крісла. Підлокітники невеликі, але зручні. І м'які настільки, наскільки це потрібно. Регулюються по висоті, довжині і кутам. Хід регулювання приємний і плавний. Якщо вам потрібно крісло з високими підлокітниками, знаєте, щоб сидіти в ньому, так от в телефоні втикати в TikTok або грати на портативній консолі, то це крісло точно не для вас, бо ось це максимальна висота підлокітників, тобто вона, ну, стандартна. Спинка відкидається, як завжди, за допомогою важеля праворуч. Оце максимум, і може показатися, що кут невеликий, але якщо ввімкнути гойдання, то можна спокійно лежати в кріслі. Механізм гойдання хороший, це мультиблок. Ручка праворуч регулює висоту крісла, ручка ліворуч вмикає гойдання і фіксує сидіння в тому положенні, яке вам потрібне. Все це разом з вами сидить на газліфті четвертого класу, який витримує сто двадцять кілограмів максимум. Хрестовина металева і міцна. А ще мені подобаються колеса, вони великі і гарно їздять. Якщо коротко підвести підсумки, то крісло мені подобається дизайном, матеріалами, та й в принципі мені подобається, як воно зроблено. Момент оцей з нитками будемо вважати браком. Ну, я буду вважати браком, а ви як хочете. І якщо у вас є таке крісло і там теж така проблема, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Єдина проблема цього крісла насправді дуже суб'єктивна і особисто моя, це проблема в тому, що це крісло не розраховано на людей мого розміру, а розраховано на людей розміром менше. Тому якщо ви приблизно моєї комплекції, то вам це крісло, скоріш за все, не підійде. А якщо ви менше і вам крісло сподобалось, все ж таки я вам раджу на ньому посидіти спочатку перед тим, як купувати. Якщо у вас є така можливість, наприклад, якщо ви живете в Києві, то спробуйте посидіти на ньому в магазині Зона п'ятдесят один, наприклад. Там не тільки це крісло, там і інші крісла є, тому можете порівняти і обрати, яке вам зручніше. Ну і якщо будете купувати в Зоні п'ятдесят один, то у мене є в описі промокод на знижку для моїх підписників. На цьому все. Дуже дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, поставте лайк. Якщо не сподобалось, напишіть коментар, чому воно вам не сподобалось. Дуже дякую всім моїм спонсорам, всім моїм патронам, всім, хто допомагає каналу фінансово. І давайте вже доб'ємо, будь ласочка, збір на цю тачку, бо у мене є ще дуже прикольні девайси, які я хочу серед вас розіграти за донат, але це буде інший збір, який вже чекає. Дякую.